Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» вівторка, 3 грудня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Верховна Рада не відправила Миколу Азарова та його Кабмін у відставку, а Коломия продовжує страйкувати. Сьогодні відбулося загальноміське віче. Міський голова Коломиї повернувся із київського Євромайдану. Його враження. Міжнародний день інвалідів щорічно відзначають 3 грудня. У нас є близько 2000 таких людей. Відбулися автомобільні змагання серед водіїв-інвалідів на візках на Кубок Західного регіону. Тепер про це та інше детальніше. Верховна Рада не проголосувала за висловлення недовіри Кабінету міністрів України на чолі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. За таке рішення у парламенті проголосувало 186 народних обранців. Всі голоси практично дала опозиція, і лише один регіонал підтримав рішення. А Коломия продовжує страйкувати. Традиційно у центрі міста провели загальноміське віче. Говорили про останні події у столиці та плани на наступні дні. Були серед мітингувальників і наші журналісти.
Страх за свої крісла, цинічна байдужість до українців чи переконання у тому, що ніхто з тих людей, які мерзнуть на Майдані, не має права та можливості впливати на долю своєї країни. З якими думками сиділи на довгоочікуваній сесії Верховної Ради ті, кого ми з вами обирали, невідомо. За відставку уряду проголосувало 186 депутатів, тоді як потрібно 226 голосів. Втім, сесію не закрили, а це означає, що шанси є. Так розмірковував на Коломийському майдані Ігор Слюзар. Тому, наголосив глава міста, треба згуртуватися та рушати на Київ.
Сьогодні треба людей на Майдан в Київ. Я всіх закликаю, особливо майданівців 2004 року. Вони мають досвід тижнями стояти. Треба їхати в Київ.
Традиційно мітинг розпочався із молитви. Варто зазначити, що духовенство різних конфесій у ці дні підтримує віче. І знову ж таки традиційно найбільша частка мітингувальників – студенти. Хоча є немало людей старшого віку, а також школярів.
І ще хочу звернутися.
Вітаю! Слава Україні! Хочу коротко нагадати, як казав колись Тарас Григорович, приспали нас, а збудили щоб пробудилися ми зараз, я бачу ваші очі.
Потрібна наша допомога. Потрібні бажаючі, які б не вистачає людей. Хлопці, приходьте ви записуйтеся.
Це іншого виходу Україна не має. Він починає затягуватися, ми не маємо права дозволити цього. Ми маємо стати в
Давайте з ними боротися. У групи захвату, у групи таких молодих людей. Слава нації!
За дні Коломийського Євромайдану з'явилося багато нових кричалок, крім традиційних «банду геть». Сьогодні ми почули, до прикладу, «хто не скаче, той вітьок». А ще неабиякою популярністю користуються малюнки на обличчі.
Прошу звернутися до нас і повідомити цю інформацію, щоб були конкретні докази.
Вчора, четвер, п'ятницю дуже багато було. Деякі хочуть повністю розмальовуватися, повністю обличчя розмальовують.
Дві скриньки ходять тільки в межах нашого Майдану.
Хто як, хто сердечко, хто прапор ЄС, що як кому.
На Майдані також збирають кошти на поїздки до Києва. Організатори кажуть, сьогодні урни знаходяться тільки тут. Якщо ж до вас звертатимуться за грошовою допомогою за межами віче, то активісти обов'язково матимуть відповідні посвідчення.
По місту ходять зі скриньками. Це проявили ініціативу самі студенти. Вони пішли, вони зібрали певну суму грошей. Наша охорона, яка є, яку очолює Іван Книшук, запримітила, що появилися якісь люди. І тому ми на сьогоднішній день попросили молодь не робити цього. Якщо ми вирішимо, що буде потреба піти по місту, значить, це будуть люди з відповідними посвідченнями.
До Києва закликав їхати студентів і Олег Савчук, голова страйкового комітету студентства, каже, транспорт є, але бракує добровольців. Завжди активні коломияни записуються, а потім з невідомих причин відмовляються їхати до столиці.
Є місця, автобуси є, є можливість поїхати безкоштовно і в Київ, і з Києва повернутись. Там забезпечують, є харчі, що голодному не залишишся, дають житло зразу на місці. Головне бажання, нам потрібно якнайбільше людей, щоб їхали до Києва. Нас потрібно зараз у Києві.
Ще один день страйку у Коломиї завершиться ходою зі смолоскипами, а уже завтра у центрі міста планують нове віче.
Україна починається із кожного з нас. Сьогодні на Коломийському Євромайдані зібралося дуже багато людей, можна сказати, навіть більше, ніж учора. Із Євромайдану Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Українців в Україні підтримують українці в Італії. Так, у Мілані на одній із площ міста відбулося доволі численне віче. «Україна – це Європа» – вигукували мітингарі. Вони підняли жовто-блакитний прапор України, червоно-чорний стяг УПА та прапор ЄС. Ці люди, які не з добра стали заробітчанами, душею разом з Україною. Слід зауважити, що на відміну від Росії, де десяток людей підняли плакати на підтримку українців і були одразу ж затримані поліцією, у Мілані наших людей ніхто не чіпав. Навпаки, приходили італійці і долучалися до акції.
Міський голова Коломиї Ігор Слюзар сьогодні повернувся із Києва. Він очолював Коломийську громаду, яка складалася із міських депутатів, студентів та просто коломиян, незгодних із діями чинної влади. Нагадаємо, на Майдані в Києві 1 грудня мер та депутати провели свою виїзну 34-ту сесію та взяли участь у загальнонаціональному вічі. Сьогодні у Києві страйкують понад 700 коломиян. Про атмосферу та настрої, які панують в столиці та у Коломиї, очільник міста розповів і нам. В ніч із суботи на неділю до Києва на всеукраїнське віче поїхало близько 200 коломиян на чолі з міським головою та депутатами. Нагадаємо, що напередодні Коломийська міська рада провела позачергову сесію, де місцеві обранці публічно оголосили про свої вимоги щодо відставки уряду та імпічменту президента. Продовжити засідання вирішили у столиці, куди поїхали 30 міських депутатів. Частина з них у неділю повернулася додому, а міський голова залишився, щоб організувати роботу нашого штабу на Майдані.
Я був учасником подій 2004 року. Я маю великий досвід влаштування майданів з 2004 року. Я пам'ятаю ті помилки, які ми робили, і цей раз ми їх відразу врахували. І, в принципі, сьогодні коломийська делегація в Києві працює більш-менш організовано.
На зміну міському голові до Києва поїхав перший заступник Тарас Яворський. Він від сьогодні офіційно відповідає за коломиян, зустрічає автобуси, реєструє людей, організовує поселення і харчування. Загальну координацію здійснює депутат міської ради Геннадій Романюк. Саме він має зв'язок із вищим штабом. Нічним майданом керує коломийський свободівець Віктор Кавацюк.
Бо ми розгорнули свій штаб, не чекаючи вказівок загальноукраїнського, встановлені намети. Один намет дав народний депутат, колишній народний депутат від нашого округу Володимир Мойсик, другий намет дав теперішній депутат, теж пов'язаний з Коломиєю, Андрій Іванчук. Підключаються люди, київляни приносять в палатки і одяг теплий, і ковдри, і матраси. Тобто Київ включається в процес.
Міський голова закликав усіх коломиян до мобілізації на Київ, у той же час зазначивши, що важливим є і місцевий Євромайдан.
Дуже велике має значення, щоб і Коломийський майдан кожен день виходив і підтримував загальноукраїнські акції. Це дуже важливо, це потрібно. Ну і саме головне – це відправка людей на Майдан. Я не дарма вчора оголошував мобілізацію. Від того залежить, що буде далі.
До столиці можуть їхати усі бажаючі, але державні службовці та освітяни мають написати заяви про відпустку за власний рахунок, зазначив Ігор Слюзар.
Сьогодні всі, кожен українець має право поїхати. Єдине, є проблема з державними службовцями, їм обов'язково треба написати заяву за свій рахунок, якщо має охоту і бажання поїхати до міста Києва. Це ж і стосується освітян, медиків.
Бо вони мають забезпечити життєдіяльність міста і району.
Щодо розвитку подій на Майдані, коломийський міський голова сподівається, що опозиційні політики підуть європейським шляхом і більше не допустять кровопролиття.
Мене тільки хвилює одне питання зараз. Чи наші політики, яким ми повірили ще раз, чи вони стали європейськими політиками? Тобто не повинно бути ніяких кулуарних домовленостей. Майдан не пробачить.
Повну версію інтерв'ю дивіться сьогодні після програми «Музичний сюрприз» о 21:10. Коломийський страйковий комітет збирає людей, власників транспортних засобів для поїздки у Київ. Звертайтеся в ратушу в кабінет номер 11, телефон 1505. Приймаються також фінансові пожертви. Міжнародний день інвалідів щорічно відзначають 3 грудня. Ініціатором проведення стала Організація Об'єднаних Націй, яка у 1992 році запропонувала заснувати таке свято на честь закінчення десятиліття інвалідів. Основна мета – інформування суспільства та підтримка людей з обмеженими фізичними можливостями. ООН закликає всіх діяти так, щоб соціальні умови життя інвалідів поліпшувалися і були комфортними для них. Згадували про таких людей і в Коломиї. Далі сюжет Віталії Васильчук.
У Міжнародний день інвалідів традиційно говорять про необхідність їх у інтеграцію активного громадського життя, політичну та економічну діяльність, культурне середовище нашого міста, розповідає Василь Кузич, начальник фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Традиційно тут організовують виставку робіт людей, що перебувають на обліку. На столах вишивки, роботи з бісеру та картини.
Кожний десь з наших інвалідів знайшов себе у якійсь такій роботі. Хто вишивки робить, хто займається вишивками, хто малює картини.
Пані Анна перебуває на обліку у фонді страхування уже 4 роки, але участь у виставці бере вперше. Жінка любить вишивати, каже, голка і полотно її заспокоюють, а сама вишивка – це знахар для душі та тіла.
Мені запропонували, і я погодилася, тому що це своєрідний обмін досвідом.
На сьогодні на обліку у фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань перебуває 317 людей. Василь Кузич каже, багато хто з них бере активну участь у громадському та культурному житті міста. Є серед них і спортсмени. Зокрема, коломияни брали участь у всеукраїнській спартакіаді серед потерпілих на виробництві та навіть посіли призові місця.
Десь ми зайняли призові місця по тенісу, де знаходиться кубок, вручений в області за друге місце. По армреслінгу наші потерпілі зайняли друге місце в області.
Любомир Дмитрук також перебуває на обліку у фонді. Чоловік розповідає, працює на роботі, але свого часу отримав травму на виробництві. Цього року брав участь у спартакіаді із дартсу.
Дуже добре, що для таких людей організовуються такі змагання. Розумієте, люди потребують спілкування, потребують знайомств, обміну досвідом, обміну простим навіть життєвим досвідом. І це дуже приємно, що такі організовуються спартакіади.
Усі запрошені на свято мали змогу поспілкуватися, обмінятися досвідом та просто підтримати один одного. Адже у цьому жорстокому світі іноді навіть просто щире слово може додати сил та наснаги.
На Коломийщині діють кілька установ для людей з обмеженими можливостями. Вони розташовані у Коломиї, Отинії, Коршеві та Ковалівці. Пацієнтами лікувальних закладів є як діти, так і люди літнього віку. Загалом у місті та районі таких осіб налічується близько 2000. Про їхнє життя та проблеми у наступному матеріалі.
У День людей з обмеженими можливостями ми завітали до Ковалівського геріатричного будинку. Установа розрахована на три десятки людей. А зараз тут мешкають 26 осіб. Вік пацієнтів різний – від 25 до 95 років. Однак всі своїм місцем перебування задоволені.
Тепло, гарно годують, весело, тихенько, чистенько, гарно. Все дуже таки так до нас привітно приходять усі привітати нас, порадуватися, повеселитись, ніколи не сумувати, а в веселості, в добрі, в любові, в щасті жити.
Дуже файно. Я вже тут вже третій раз чи четвертий. Так мама се не відносила до мене. Діти мої так се не відносять, як цей персонал.
За літніми та хворими людьми тут доглядають понад 20 осіб персоналу. Це і медсестри, і санітарки, і старший медперсонал. Головна медична сестра установа каже, що її колектив робить все можливе, щоб людям у будинку було затишно і комфортно.
Ми перше хочемо це подякувати нашій районній раді, це Михайлу Михайловичу Негричу, за його дійсно піклування, що він нам допомагає, так дійсно, кожні які свята, все до нас приїжджають, свято нам роблять. Ну, стараємося ми і також свої сили, наші працівники, допомагати людям. Ми хочемо зробити їм так, як другий будинок їхнього життя. Ну, вони вже відчувають, так як в домашньому затишку. Ми стараємося йому і лікування їм багато даємо таких, і даємо, і харчування в нас на цьому.
У День людей з обмеженими можливостями до таких установ часто приїжджають гості. Тут відбуваються концерти, а самі мешканці будинку отримують подарунки. Та головне, як кажуть нам дідусі і бабусі, що про них ніхто не забуває. Заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин побажала всім мешканцям територіального центру довгих років життя та наснаги.
Так склалася доля таких людей, що вони залишилися без родини, без опіки. І, власне, наша з вами місія і всіх громадян України, щоби про таку категорію людей дбати. У нашому районі в якійсь мірі ми гордимося тим, що маємо таке Ковалівське стаціонарне відділення. Воно, звичайно, тут умови створені тільки для 30 наших співгромадян Коломийщини. Але ми постійно не забуваємо про те, що така категорія людей потребує особливої уваги і опіки. І тут дійсно створені належні європейські умови для проживання тих, кого дорога привела під цей дах.
Такі ж заходи відбуваються і в інших установах управління праці та соціального захисту населення в Коломийському районі. Вітали вихованців і в Отинії, а в Ковалівці аматори Спаського будинку культури презентували концерт для мешканців геріатричного будинку. З Ковалівки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Вперше на Прикарпатті на базі однієї з автошкіл обласного центру відбулися автомобільні змагання серед водіїв-інвалідів на візках на Кубок Західного регіону «Від прав до можливостей». Захід приурочили Міжнародному дню інваліда. Ініціатор – управління Державтоінспекції області та за сприяння Івано-Франківської облдержадміністрації. Змагання проходили на автомобілях із ручним керуванням.
Участь у змаганнях взяли 14 автомобілів. Водії змагалися на Кубок Західного регіону. На маршрут виїхали кермувальники з Івано-Франківщини, Тернопільщини та Львівської області.
Вони такі самі учасники дорожнього руху, а проблем в них в нас в місті з паркуванням виникає набагато більше. Та я думаю, що це не тільки проблема є Івано-Франківська, взагалі проблема інвалідів, вона стосується кожного громадянина, ну, будь-якого громадянина України. Для того, щоб привернути увагу, ми зробили саме таке перше на Прикарпатті раллі від прав до можливостей. Мета, ще раз наголошую, звернути увагу.
Змагання відбувалися у трьох групах: за часовим критерієм проходження маршруту, за дотриманням вимог правил дорожнього руху та найменшу кількість помилок на маршруті. Також абсолютні лідери змагань. Судді оцінювали учасників за сімома основними критеріями, які водії долали під час проходження маршруту: старт, переїзд залізничної колії, змійка, рух на гірку із гірки з зупинкою на підвищенні, розворот у два підйоми, заїзд у гараж переднім ходом, фініш, заїзд заднім ходом у гараж.
Вони є дуже відповідальні, дуже вправні, і в них відношення десь, напевно, навіть трошки більше відповідальності, десь було видно, що вони старалися, вони хотіли, була боротьба, і це було видно по тому, як вони їхали.
Найшвидшим виявився і посів перше місце у своїй групі Роман Гулик з Єзуполя Тисменицького району. У другій категорії переміг Іван Балагутрак з села Кричка Богородчанського району. Абсолютним переможцем Кубку Західного регіону став Ігор Кипещук з Надвірної. Серед учасників змагань була й одна жінка Надія Стефурак, яка отримала заохочувальний приз.
Мене запросили, я приїхав зі Львова на змагання. Та я як вперше, але приїхати, подивитися, як організація, то, все. Подобалося мені нормально. Нормальні ті віражі всі, естакада, світофори, пішохідний перехід. Одним словом, сподобалося. Може бути. Побільше таких змагань, нехай їдуть. Хто має автомобілі, не бояться, то нічого складного, страшного нема. Побільше таких, нехай бачать, що і такі їздять, працюють якось на автомобілі, хоч на візочку, але маємо тих 4 кола, і то нас спасає. Десь переїхати навіть до магазину за хлібом, і то вже легше.
Переможці змагань отримали кубки, дипломи та подарунки на згадку, а також приємні враження від заходу. Організатори свята пообіцяли не зупинятися на досягнутому і надалі такі змагання зробити традиційними.
І на завершення про спорт. Коломия вихідними перетворилася на футзальний центр Івано-Франківщини. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття відбулися змагання регулярної обласної першості та матчі міжрайонного чемпіонату. За 2 дні зіграно понад 3 десятки матчів. Про їхні результати далі розкаже Богдан Малецький.
У міжрайонному чемпіонаті Прикарпаття беруть участь майже 6 десятків команд. Вони розділені на три групи. Вихідними почали боротьбу за першість команди Суперліги. Десяток команд найвищого дивізіону зіграли по одному-два матчі. Найкращий стартовий відрізок провели команди Турки та Жукотина. В їхньому активі по дві перемоги. До речі, до їх складу входять доволі відомі футболісти, які грають в обласних та районних чемпіонатах. Також свій тур у Коломиї провела і обласна футзальна ліга. Тут за перемогу змагаються 11 команд. Приємно, що серед них і дві, які презентують Коломийщину. Це команди спорткомплексу Прикарпаття та Отинійці. Саме в цьому турі доля звела ці дві команди в очному двобої. Напружена гра закінчилася перемогою коломиян з рахунком 1-0. А лідером чемпіонату став «Епіцентр» з Івано-Франківська. Він результативно переграв «Ельдорадо» Галицький двір. Нагадаємо, що тур в Коломиї став першим виїзним у футзальній першості області. Тепер такі ж змагання прийматиме у себе і Городенка. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк. Програма «Події НТК».
Фахівці Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції звертають увагу платників єдиного соціального внеску про можливість подання звітності в електронному вигляді. Для цього платнику необхідно отримати безкоштовний цифровий підпис у відокремленому пункті акредитованого центру сертифікації електронних ключів при інспекції та завантажити відповідне програмне забезпечення, яке можливо використовувати при формуванні та підписанні звітності даними ключами. На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Хай щастить, до зустрічі.
У цей день, 3 грудня 1887 року, у селі Бібрках Перемишлянського району Львівської області народився Володимир Павлусевич, поет-драматург. Від 1924 року Павлусевич працював у Коломиї викладачем української мови і літератури в гімназіях Українського педагогічного товариства «Рідна школа».
Він був опікуном Пласту, автором поетичних збірок з пісень кохання, які вийшли у Відні 1921 року. Серед його творів варто відзначити лібретто до оперети Ярослава Барнича «Дівча з Маслосоюзу», написане 1936 року, та «Святвечір» 1938-го. Помер Володимир Павлусевич у травні 1958 року у місті Клівленді, Сполучені Штати Америки. Також 3 грудня 1946 року в Малому Ключеві Коломийського району народився Ярослав Свищук, поет. 1976 року він закінчив факультет журналістики Львівського університету. Працював в часописах Прикарпаття, був редактором Одеської студії телебачення 1970-73 роках. 1968 року готувалася до друку його книжка «Сьомий континент» в Ужгородському видавництві «Карпати», але радянський ідеологічний апарат заборонив її. Після чого Ярослав Свищук подався в мандри сходом України та північчю Росії. Ходив в експедиції, дописував до часописів. З проголошенням незалежності України наш блукавець повернувся додому.